До отримання ще магдебурзького права, тут татари, тут йшов такий шлях, знаєте, і люди куди тікали? Під землю. І були такі, за легендами ходять, що то такі були ходи по всьому місту. Тут були ходи аж через то болото, під ту річку, аж туди, під Кутківці. Є така легенда, і вона навіть доведена. Звідки я це знаю? Значить, є такі справи, випадково яких я десь там, знаєте, читав зведення, що НКВД за німців там ховалися євреї і ховалися навіть рух опору, тобто унівці, бандеровці, ну і ті, хто ховався, просто жителі, ті, хто жителі від бомбардувань, від різних бандитських цих, хто ховалися. Бо то страшна річ була, війна, це фронти, знаєте, тут різні люди, різні національності, різні, особливо навіть і визвольна армія наша не відзначалася делікатністю по відношенню до населення, яке жило тут. Гітлер вже здався, все, але рух опору, де він ховався, бандеровці? Їх облава на них тут, НКВД, а вони раз виринають десь там.
Тернополяни, які проходять вулицею Сагайдачного, ніколи не звертають увагу на сосни, які височать в один рівень з катедральними куполами. Вони не замислюються над тим, звідки ці дерева ростуть. А між тим, всередині споруди є італійський дворик, де під час Другої світової німці сховали зенітку. Зенітка розстрілювала радянські літаки. Підземелля під катедрою також має декілька поверхів. У дощові дні вода тут не затримується. Вона легко просочується нижче. Зверніть увагу на візок. Ним підвозили до зенітки снаряди. Нині на ньому перевозять виборчі бюлетені, які за браком місця в архіві зберігаються в підземеллі. Богдан Васильович згадує, що одного разу знайшов у ходах пляшку густого церковного вина. Мабуть, її приховали у 17 столітті, та й забули.
Історія підземелля дало би датування, знаєте, там можна оприділити науково і якісь знайти пам'ятки тих часів пізніше, знаєте, це дуже цікаво, але це треба археологів, це треба Радзієвську команду його, тих, що він знає печери і розуміється на печери, то треба істориків, то треба архіви вивчити досконало. І не тільки наші архіви, а архіви, особливо, які є служби безпеці. Якраз про той період, бо вони мали ті схеми, то все, бо вони там мурували, те все і тому подібне, заставляли робітників закривати ті ходи.
Щоб дослідити ходи, треба мати достовірну карту, і вона є, однак зберігається у варшавських і краківських архівах. Всі документи були вивезені польською владою ще до Другої світової війни.
Поляки то також цікавилися. Поляки мали теж інтерес до того, на ту землю, де на ті креси свої, що вони казали. Вони як прийшли в 19-му році, 18-му році, то в першу чергу їх теж цікавило, на чому стоїть Тернопіль. Бо, знаєте, окупант завжди нищить все те, що було до нього.
20 років тому польський історик, колишній житель нашого міста Чеслав Бляхарський, автор кількох праць про Тернопіль, хотів передати в обласний архів документи і карти довоєнних будівель. Однак через непорозуміння вони так і залишились у Польщі. Серед документів, які зберігаються в обласному архіві, є звіти НКВД, в яких вказано, що виділена бригада для того, щоб замурувати підземний хід, у якому переховуються вороги радянської влади.
Тема, яку ви зараз підняли, вона гідна певної якоїсь навіть книжки, монографії, тому що там не просто цікавість, не просто азарт, не просто, я би вам сказав, якась сенсація, а там і судьби людські. Ті люди, які десь зараз в Ізраїлі, які переховувалися там, які завдяки тим підземеллям збереглися. Ті люди з підпілля, які десь були замуровані і відірвані від, знаєте, бо їх там за одну там ніч чи день всі були ці ходи перемуровані НКВД, знаєте, і люди, уявляєте, і навіть і невинні люди.
З нащадками тих, хто переховувався під землею, Богдан Хаварівський знайомий особисто.
До мене приїжджають часом і просять мене фотографувати, показати, де їхні доми, я їх навіть водив, то каже, о, там десь, де синагога, там був підземний хід, ми там ховалися. Синагоги вже нема, та де котельня зараз, там де піцерія, там, знаєте, отам вони ховалися, звідти були підземні ходи аж до катедри, аж до, розумієте, оце мені з Ізраїлю говорили такі вінтери, вони відомі рід такі, це все якісь жителі з Тернополя, такі були тут, таляр був, приїжджав і, це з Америки, відомий такий єврейський представник єврейської, той місцевої жителів Тернополя, то він теж говорив, що вони врятувалася його жінка, а брат вибіг там десь, вони голодували, вибіг десь, щоб там десь до хати своєї, а там були раз німці, і просто вбили його так в тій хаті, в рідній хаті вбили. Знаєте, так що судьби, там книжку можна писати.
Ті, з ким я зустрілася під час підготовки передачі, знають про жителів підземного міста мало. Водночас я дізналася, що люди, які знають більше, ще живі. Я вірю, що знайду їх.